Всім привіт із села. <clears throat> Не було можливості раніше е, приїхати на ділянку, а так як я обіцяв е, е, відзняти відео дії гербіциду по порослі вишні, е, минуло ну, двадцять днів десь, не, не менше. І ось такий вигляд маємо. Бур'ян стопроцентно весь вигорів просто. А вишня, ну ось так. Я думаю, <clears throat> що і уб'є і вишню, тому що стебла вже теж коричневі робляться, всихає. І е, цей виробник заявляє, що дія гербіциду цього від двох тижнів. І воно з верхніх листків. Ось так. Ну, де бур'ян, мені взагалі сподобалося, як він працював. Зараз покажу, де я ще бризкав. Якщо це не допоможе, що на наступний рік теж буде, то я з весни тільки почне пробиватися ця поросль, також побризкаю. Я думаю, раза за два, за три я уб'ю повністю і корінці. Ось тут теж я бризкав, як бачимо. Ну, можливо, де трошки менше попало, де трошки більше. Листя вже, ось дивіться, покрутило. Так що, кому цікаво, яким я гербіцидом бризкав, зараз не можу сказати, тому що не пам'ятаю, так що пишіть в коментарях, я відповім пропорції і як я бризкав. Відео на сторінці є, якщо мене пам'ять не підводить, відео шортс, щоб ви довго не шукали. Там є, як я розповідав про цю поросль. Всім дякую за перегляд.